Україну накрила піщана буря. Сонце, і через сонце така сивизна. Це з Сахари прилетіла піщана буря. Отака димка, сивизна. Минула Середземне море і Карпати, і сюди до, до, дійшла в Хмельницьку область. Як сиво. Отако придивитися над сонцем, як сиво. Та як туман, а то піщана буря. Отака димка, а то піщана буря. А був такий пісок. Я думаю, що це за, така, за такий пісок? Це де зараз трошки осіло воно. Вдень ще лучше пісок. Отака димка. Отако подивитися, який пісок. Ото то сиво, то так пісок, так туман нижче сонця. А то пісок, піщана буря. Отакий пісок, піщана буря така. Ну вже трошки воно осіло. Я вдень думаю, що це така, якась така пилюка. Думаю, що це так случилося? Там ніби вверху сонце, а, а внизу сиво. Отак Україну накрила піщана буря.